Здоров, народ! Поганяв трохи я в шосту Black Ops, зараз видам, що там і як. Але для початку хвилинка доцільної інформації. Пропоную вашій увазі український сервіс хмарного геймінгу бустероїд. Постійні оновлення бібліотеки та акції. Сама ж бібліотека скоро перевершить відмітку в 1000 тайтлів. Долучайся просто зараз, посилання буде в описі. Проте тут треба розуміти, хоч на цей раз Open Beta і була доступна дійсно всім, а не так як з MW3, де мали можливість пограти тільки чуваки, які зробили передзамовлення, але мап та режимів сюди викатують мало, <laughs> навіть половини немає, здається. Стандартні заруби в кабінці туалету, в трошки більшій кабінці, та тут вирішили трохи переробити Gun Game. Якщо в попередніх частинах серії це була заруба всіх проти всіх з поступовим покращенням зброї після кожного кіла, то тут це тепер раундова заруба 3 на 3, де через кожні два раунди пушка змінюється. Коротше, ваш скіл визначається максимальним пристосуванням до різних волин. Навіть час вам для цього більше дають. Для мене, як представника старої школи, це досить незвично, бо я звик до максимально активної заруби, де фінальним випробуванням є зняти когось з пробігу, використовуючи ножа. Варто відмітити, що цю частину зробили нереально стильовою. Досягли це дуже вдалим поєднанням кольорів та годним менюшним саундтреком, який реально качає.
Можна було б назвати прикольним і досить непоганим рішенням додати навчальну місію, де можна показати всі ваші нововведення. Але особисто у мене вона не працювала, ну просто не оновлювалося завдання для продовження. Класно зроблено, молодці. А там, до речі, мали вчити, як брати ворожого юніта в заручники і використовувати його в якості живого щита. Це дійсно цікаво та є чи не єдиним якісним нововведенням у цій частині, та являє собою альтернативу ефектному добиванню. Ну і певна річ, воно більш корисне. Або я не звертав увагу раніше, або сюди реально додумалися додати пошук по налаштуванням. Бачите, коли у тебе не налаштування, а цілий талмуд тексту, це дуже класне рішення. В шутінгу тут вирішили повернутися до витоків серії та відійти від схеми половина ріжка на одного чувака, адже зносять тут дуже швидко. Навіть муркнути не встигаєш по першості, ТТК тут явно менший, ніж у третій Modern Warfare. Оскільки в нас тут Black Ops, а не гегей надеремо талібам сраки, сюди вирішили завести трохи тактикульщини. Тепер, коли ти підходиш до кута стіни або вікна, то персонаж автоматично входить в анімацію визирання з-за кута. Можна сказати, що це зручно, оскільки не тормозить динаміку бою, як в інших іграх з подібною механікою, де вона при цьому активується в ручному режимі. CGI, Insurgency, Ready or Not, і тепер до них доєднався кривий бодікам. До слова, захисники цієї гри за 4 копійки, як там багато пофіксили і додали, аж самому стало цікаво. З такою динамікою та ТТК я тепер взагалі хз як набивати комбо, не юзаючи при цьому традиційну тактику криски, яка в колді прижилася ще з часів оригінальної Modern Warfare. І тепер просто надмірно вигідна. Проте варто сказати, що з нею борються, адже я не помітив на картах якихось імбових місць для висиджування фрагів, до яких ворог тим чи іншим способом не може дістатися. Всюди можна прокинути гранату і залізти через задній парапет. Хоча от дещо вони тут таки уповільнили, а саме кидки гранат. Тепер моментально прокинути флешку та залетіти в якусь кишку у вас може і не вийти. Проте це не точно, все залежить від скіла. Але те, що кидки уповільнили, це факт. Плюс можна сказати, що їх навіть порізали, адже вони дуже довго скажімо так, доходять до вибуху. Їх дуже легко відкинути або просто втекти. Зате вирішили збільшити типу мобільність персонажа, через що в нас тут ситуація, прям як я розповідав у відосі про аркадні стрілялки, в частині про Apex Legends. Бо персонаж тепер ковзає на сраці, ніби сир по маслу. Я не жартую, після бігу доводиться зупинятися, трохи проходити спокійним кроком, просто щоб цей чорт не проїхав укриття на своїй сраці. Причому настільки, що ти інколи втрачаєш над ним керування в моменти таких піруетів. Погодьтесь, це не дуже зручно і тільки підтверджує вислів. У всього має бути своя межа. При цьому варто відмітити, що дуже класно персонаж відчувається під час всеможливих анімацій. Розвернутися, перезарядити, сісти на сраку з положення лежачи. Візуал в цьому плані зробили шикарний. Серед вже стандартного пацюки і снайперки, що шотають, нікуди не ділися. Тільки й того, що болтовок на тесті була тільки одна, наче як, а друга то була СВДшка. Карти були маленькі, так що, враховуючи, що я не задрот фастзуму, з ними без крайньої необхідності я не грав. Не останнім нововведенням стала система боєприпасів. Ні, якихось нових обирати не дають, тільки ті, що були в попередніх частинах. Я говорю про те, скільки патронів ти будеш тягати з собою. Тут все дуже дивно, хоча частково логічно. Першопочатково тобі дають на автомати 4 рожки, це твоя база. Більше в бою можна отримати двома способами. Або з ящика, який обирається в якості ульти та викликається на мапу за певну суму очків, по суті як стрік. Або ви маєте навалити чортів якнайбільше з 4, цього вистачить десь на 5-6 у випадку, якщо ви кіберкотлета, який не стане на заваді навіть заокеанський пінг, через який особисто мене зливали за секунду, а мені доводилося вгашувати половину боєзапасу. Тоді вам під час наступного ревайву дадуть більше патронів. Однак, якщо будете часто дохнути, на вас накладуть і певні санкції, як, наприклад, вам збільшують вартість стріків та ульти. Так що максимально вигідно триматися як мінімум у співвідношенні КД в одиницю. А, ледь не забув, пістолет тут теж занерфили. Якщо в попередніх іграх серії його можна було досить ефективно юзати, коли у тебе закінчувався ріжок, то зараз дістати його вже проблемно. Збільшили час анімації. Таким чином змістивши акцент гравця саме на основну пушку. Чесно, краще б вони свої кончені респавни переробили, які перетворюють заруби на невеликих або середніх мапах у якусь м'ясорубку.
Це було прикольно в 2007-му, але зараз це...
Мені здається, чи це.
Я буквально заїбався від того, що мене зносять в спину. Причому в 70%. Ну окей, може тут я трохи прибрехав, але дуже часто. Може через раз, може через два, але проблема є, і з нею бажано щось вже й зробити. До речі, якщо будете брати собі боксовий геймпас, щоб поганяти в нову колду, в якому вона буде з моменту релізу, що є одним з небагатьох її плюсів, раджу грати в навушниках. Так ви зможете почути хоч когось, бо я коли грав чисто з звуком від ноутбука, хоч і прекрасно орієнтувався, але от шум від кроків почути не міг. Такий неочевидний мінус надмірної динаміки та підмазування школоті в цілому. Так, це я про шкурки, які вирішили запилити і сюди. Враховуючи, що у новачків, з якими я рубився, були такі самі шкурки на персів, я інколи в пилу битви банально пропускав ворога, або навпаки він мене. І той, хто перший очуняв, той і зносив супротивника. Да, походу старих добрих класових шкурок, як в оригінальних Modern Warfare, ми вже не побачимо. До речі, було навіть таке, я не знаю, чи це баг, чи це такий новомодний чіт, який абузить тупість дизайнерів. Але був чувак, на якого наводиш приціл, світиться синім, ну, типу друг. А по факту це ворог, який тебе через секунду зливав. Це пиздець, я от такого я точно ніколи в іграх не бачив. Так, ну що, давайте про останню геймплейну фішку і трохи поговоримо про те, що вони тут зробили з перками. Стрибок а-ля Max Payne, проте без слоумо, відкриває непогану тактичну можливість, якщо ви маєте непоганий aim. Або у вас стоїть aimbot і окрема баня у пеклі для вас вже зарезервована. Юзав не часто, але прикольно, що така можливість в принципі є. Тепер перки. Тут також є зміни. По-перше, система карт. Доступні були всього тільки три. Проте я запам'ятав дві. Перша дозволяла з собою тягати в якості додаткової зброї ще одну основну. Незамінна річ на снайпері, але в основному максимум дозволяє нівелювати криві руки, збільшуючи таким чином боєзапас, та дає здатність прокачувати два ствола за ходку. А от друга вже набагато цікавіша, ну, особисто для мене, адже дає вам можливість навісити на вашу основну волину ще три апгрейди.
І це от нереально круто. Коли я вперше побачив подібне обмеження на модифікації у Modern Warfare 2019 року, я дуже здивувався, адже тоді вже був Тараканов і йому подібні, де можна хоч 10 ЛЦУ на ствол начепити і так ганяти. А тут ти маєш робити свій білд, базуючись на 5 модифікаціях, здається, з 9 можливих. Тепер же цю кількість можна збільшити до 8, і це прикольно. Такий прогрес мені вже подобається, адже дозволяє допилити будь-яку пушку до людської кондиції, нівелюючи майже всі її недоліки, та втамовує особисто мою жагу до кастомізації. З перками ж ситуація не така цікава. Так, їх наче повернули у гру, прям якусь імбову спарку з них зібрати не вийде, але можна вкачатися повністю в якийсь бік, обравши всі три перки з червоним. Ну, наприклад, таким чином отримавши додатковий якийсь там класовий бонус. Ну, просто там було все на інглішу, а батя невеликий поліглот, так що розберетесь про доцільність такого підходу вже на релізі. А, згадав, що давала третя карта. Коротше, можна обирати четвертий перк. Зрозуміло, чого я її не запам'ятав, адже плюс від цього досить ситуативний, якщо не сказати сумнівний. Після всього цього неочікуваний підсумок. Мультик колди мені настоїбав. Ну серйозно, кожного року виходить майже одне і те ж, з мінімальними відмінностями, хоча інколи прикольними, як у цьому варіанті. Як же заграла би колда, якщо б її випускали з інтервалом в 3, а то і в 5 років, накопичуючи пачку солідних змін. Бо так різниця в графічному та геймплейному плані по факту мінімальна. І як же вигідно виглядає в цьому плані відносно новий шутер Delta Force, перші враження на який є у мене на каналі. Гляньте, якщо чуєте про нього вперше. Та й таке. Пишіть, клацайте, до зустрічі!